Хочу сказати, що наша організація «Інститут медіаправа» в рамках руху «ЧЕСНО» забезпечує саме правовий напрямок, юридичний, як в межах минулих кампаній, так і в межах цієї, яка зараз запланована. З юридичної точки зору, як юрист, хочу сказати буквально декілька тез в контексті тих законодавчих норм, які зараз регулюють питання фінансової звітності та прозорості на президентських виборах. І також окреслити ті проблеми, бо тут, власне, більше проблем, ніж регулювання, ті проблеми, які зараз існують. Отже, з формальної точки зору, кандидати мають здавати і здавали раніше звіт за використання коштів, які вони отримують під час виборчого процесу. Але в цілому ми бачимо, що в Україні є величезна проблема із тим, як виборчі фонди формуються, і з тим, як вони витрачаються, і з тим, що далеко не всі кошти взагалі через ці виборчі фонди проходять. З точки зору демократичних стандартів, ми переконані, що громадяни, виборці повинні знати, звідки беруться кошти, куди вони йдуть, і розуміти, хто фінансує кандидатів, хто дає їм ці мільйони, десятки, а часом сотень, сотні мільйонів гривень. І, відповідно, щоб так само знати, що ті люди, які дають гроші, вони потім і будуть вимагати щось взамін. Той формальний звіт, який зараз кандидати здають лише по завершенню виборчого процесу, по-перше, не виконує жодних функцій надання інформації виборцям, оскільки виборці в момент виборів, так, в момент, коли вони приймають рішення, не мають жодної інформації про фінансування кандидатів, бо звіт буде лише потім, коли вибори вже закінчаться. Так, і, відповідно, це є проблемою, оскільки виборцям потрібно надати інформацію ще до голосування, щоб вони могли її використовувати для ухвалення рішень. По-друге, величезна проблема, що навіть той звіт, який здається до виборчої комісії, він не оприлюднюється. Тобто оприлюднюється лише маленька частинка даних, дуже узагальнених, які по суті ні про що не свідчать. Тобто лише загальна сума фонду і лише розбивка по великим категоріям. Немає розбивки деталізованої, немає тієї інформації, тобто Центральна виборча комісія отримує достатньо детальні звіти. Але цей детальний звіт вона нікому не показує. Ми будемо боротися за те, щоб цю практику змінити, можливо, і підхід Центральної виборчої комісії зміниться. Але до цього ми знаємо, що, як правило, Ц В К достатньо закрита. І, наприклад, по попереднім виборам є навіть уже справа в Європейському суді з прав людини, коли громадяни не могли отримати автобіографії і декларації Програли всі суди в Україні і звернулися до Страсбургу для того, щоб отримати ці документи. На жаль, процедури там достатньо тривалі, але з точки зору стратегічного судочинства це все рівно правильний шлях.
Дякую, колеги. Доброго дня. Я хочу ще звернути вашу увагу, що ми підготували вам чарівну презентацію. Насправді, от вона на екрані є. Я коротко зараз пройдуся по тих пунктах, власне, чого ми очікуємо від кандидатів у президенти під час цієї кампанії. Як вже сказав Тарас, у нас є чимало проблем у чинному законодавстві, які, по суті, обмежують цю от прозорість і підзвітність кандидатів. Але ми вважаємо, що справді, оскільки ці вибори є історичними, і оскільки те, що пережила Україна в таких складних умовах, суспільство сьогодні, запит на реально на добру волю самих кандидатів відкриватися, бути прозорішим, показувати, звідки вони гроші, яким чином вони можуть бути чесними президентами, він набагато вищий. І ми в Русі ЧЕСНО вважаємо, що попри нинішнє законодавство, хоча воно одне з най, напевно, найгірших в європейському законодавстві, саме з точки зору в частині фінансової прозорості, ми будемо вимагати в кандидатів цієї прозорості за конкретними критеріями, аби на практиці отримати певний поступ, певний прогрес в цьому питанні. Отже, дуже коротко, власне, а що ми хочемо? Перше, от ми собі вибрали такий собі неформальний слоган, що цього разу на виборах треба голосувати не серцем, а калькулятором. Це означає, що виборці повинні порахувати, а власне, що стоїть за цим чим іншим кандидатом. І це допоможе нам реально е, почути від кандидатів, хто за ними стоїть, хто їхні спонсори, звідки вони взяли кошти. Ми вимагаємо три головних критерії від кандидатів. Ми виробили такі собі три критерії прозорості нинішньої кампанії. Я коротко скажу, що це таке. Отже, найперше, ми хочемо запитати в кандидатів, звідки вони взяли два з половиною мільйони гривень для президентської застави. Питання просте, хто і скільки надав кандидату грошей. Питання друге – це прозорість надходжень до виборчого фонду, які кандидати використовують для реклами, для оплати праці штабів і так далі і тому подібне. Нас так само цікавить, по-перше, загальний фонд, скільки загалом грошей має кандидат для свого фонду. Друге, це його особистий внесок. Як ми вже чули, дуже часто кандидати кажуть, що ми особисто надали гроші. Нас цікавить конкретна сума, отже, скільки ти як людина особисто вніс і звідки ти взяв ці кошти, особливо в порівнянні з декларацією майновою.